Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І так, всім привіт, дорогі підписники. Як писали коментарі, як виставити зажигання на мотороллері муравей Тула, де стоїть система магнето. <clears throat> Магнето від трактора. Ось що у нас виходить. Магнето першим ділом треба розібрати, то бачите, дивіться, що тут у нам є. Опа. Купа мусору. Все вимити, змазати підшипники, відрегулювати, щоб якор не ходив, провірити оцей вузол, де йде на іскру, чи там нічого немає, спружинки ці всі цілі, чи це ходить. Провірити катушку. Все тут у таких приростах, я вам скажу. Я мою зараз знімаю магнето, мию його, видуваю, провіряємо. Стан якоря, стан якоря легко перевірити. Бачите, він не ходить. Якщо там ломить його, то він вже би болтався. Так, я вичищаю магнето, видаю зараз звідси порохи, змазую підшипнички і почистимо контакти. Все зараз будете бачити. Ох, як воно має працювати. То зроблено добротно. Як я виставляю, дивіться, мотор у нас крутиться, виходить, дивитеся тако прямо на нього, він крутиться проти годинникової стрілки. Узад. Сіпнете за кікстартер, будете бачити, він крутиться взад. Ставимо верхню мертву точку. Верхню мертву. Вертаємо на три міліметри узад. Не доходя верхньої мертвої на три міліметри. Ось беремо. Я беру електронний штангель-циркуль. Простий, звичайний може бути. І на три міліметри виставляю по шкалі верхню мертву і потім вертаю мотора взад три міліметри. Тобто, не доходя верхньої мертвої, має бути три міліметри, і тоді має бути починатися зазор на контактах. Виставляємо верхню мертву, вертаємо на три міліметри. Тепер беремо нашу магнето і будемо зараз встановлювати. Тут у нас є кулачок на контакти, ви знаєте. Шукаємо, де воно його розмикає. Нам так треба знайти в такому положенню. О, чик, тут воно його розмикає. Ось так. І треба тепер попасти нам на шліцеву.
І так, як бачите, магнето я таки все ж таки розібрав. Його вимив всередині, вичистив, видув компресором, катушка ціла. Е, якор цілий не тріснутий, все перевірив, змазав підшипнички, витягнув контакти. І ось, як можете побачити, камера то тільки не фокусує. Контакти вже блискучі, відчистив їх, все як має бути. Дивіться, щоб контакти були цілі, щоб там всередині не було дирочки. Ось так, контакти почистив, і зараз ми будемо встановлювати контакти на місце, регулювати зазорчик і будемо пробувати іскру. Ось так, працюємо. Встановлюю контакти і будемо перевіряти, чи працює магнето. Установили і затягуємо кріплення зірочки. Ось тако. По центру. Тут, щоб магнето працювало добре і довго, надійно, то вам потрібно зробити таку перехідну еластичну муфту, щоб вона центрувала магнето, коли ви будете затягувати. Щоб це все діло було сцентровано. А то якщо воно вам там буде тако бігати, довго не поїде. Якор трісне в магніті, так як буває в кожному. А чого всі питаються, чого тріскає якор в магніті? В магніті? А якор тріскає в магніті через те, що воно не точно відцентровано. Вічно є удари, якор в магніті ломить. Ну, я кажу, це я би так навіть не робив. Я б сюди переробив електронне зажигання. І то я думаю, що то напевно так я і зроблю. Бабіну візьмемо від вісімки, катушку зажигання. Е, комутатор теж візьмемо від, від вісімки і датчик хола теж від вісімки. Проводку, то все скрутимо, датчик хола, все переробимо так, як воно має бути. І аж тоді муравей буде працювати правильно. Там зажигання регулюється чітко, іскра бешена, можна навіть їхати у воді, все рівно буде іскра. Так що я б то так і переробив. Ось так. І виходить у нас там три міліметри. Зараз вам тут так засвітити, зазняти, щоб ви бачили. Там є три міліметри. І тут у нас виходить магнето якраз починається зазор. На контактах появляється і є іскра. Якщо ми вернемо чуть-чуть узад, чуть-чуть, то зазор на контактах зразу автоматично пропадає. Супер!
Будемо зараз пробувати іскри. Ось так. Виставляєте верхню мертву, ще раз нагадаю. Верхню мертву три міліметри на штангель-циркуль, вертаєте мотора взад і ставите тут зазор на контактах нуль нуль сім, нуль десять може бути. Все, затягуєте, обтягуєте. І зараз у нас повинна бути іскра. А це ми зараз з вами і перевіримо. Контакти повинні бути цілі, почищені, без дирок. І конденсатор перевіряйте, чи він у вас цілий. Ну, що у нас кажуть іскри? Камера того я не знаю, чи передає, але іскра шикарна. Та що ви дивіться. Так, іскра є. Магнето зібрали, іскра є. Зараз будемо крутити свічку. Купачок, щоб був у вас хороший, провод свічний. Зараз будемо крутити свічку, ставити карбюратора і будемо пробувати заводити мурав'я. Так, я встановлюю карбюратор, під'єдную бензин і будемо пробувати запускати.